Так, лабораторна робота номер чотири. Вибираємо файл, Lab чотири, відкриваємо. Хід роботи. Так, керування сеансами. От дивіться, у нас е, працює чомусь паралельно і перша, і друга лабораторна, ну і зрозуміло, що третя, е, наразі вона там проводить розрахунок. Нам перша та друга вже не потрібні, тому я натискаю на ось цей смітничок. Раз і два. І все, в мене звільняється ресурс для виконання четвертої лабораторної. Пробую ще раз. Відбувається підключення до середовища Python три. Так, запускаємо комірку, запускаємо ось цю комірку і виконуємо зчитування індексу. Давайте тут у нас виходить S P п'ятсот. Давайте спробуємо який-небудь інший індекс. Так, давайте візьмемо у Валерії. Якщо не пам'ятаємо, що це за індекс, ми можемо просто взяти, ось так його ввести. І одразу ж перше, перше посилання каже нам, що це у нас а, copper, copper. Це у нас, здається, можливо, це у нас мідь. Якщо мені пам'ять не зраджує, вона мені буває, що зраджує, тому е, зараз давайте copper. Здається, що мідь. Мідь, так, так. Е, це у нас мідь. Ну, здається, що ф'ючер це не мідь. Отже, четверта лабораторна. Е, пробуємо, пробуємо мідь.
Так, зараз у нас проводитиметься розрахунок. Для третьої лабораторної розрахунок у нас завершився. Ми бачимо, що було отримано якісь рисунки. Це ми зберігаємо, скачуємо. Ну і от нехай воно у нас буде ось так. Так, для четвертої отримали тут розрахунок. Давайте подивимося, що у нас там далі. Ага, ну дивіться, в принципі, ми можемо нічого не змінювати в плані параметрів для розрахунку. В такому разі нам достатньо зробити наступне. Знову переходимо до середовища виконання, натискаємо на «Виконати ось цю комірку» та комірки нижче. І все. Чекаємо просто, доки у нас завершиться розрахунок по всім коміркам. Отримуємо результати, дивимось їх, пробуємо описати. Якщо із описанням у нас виникають проблеми, ми можемо спробувати попросити ChatGPT. Тобто ми можемо спробувати дати чату джі пі ті а, ось цей блокнот, попросити його почитати теорію, подивитися на наші рисунки, а, і якраз таки попросити його спробувати зробити аналітику. Ну, не факт, що в нього вийде це все адекватно, так, тому ви, можливо, пробуєте якось самі розібратися. Так, і тут чекаємо, поки у нас завершиться розрахунок, дивимось на рисунки, робимо їх опис, і якби все. І потім беремо, це все зберігаємо, скачуємо і отримуємо результат по четвертій лабораторній роботі. Так, тут у нас вісімдесят два, вісімдесят три. Ну, бачите, тобто ось тут воно розрахунок виконує досить швидко. Можна вже дочекатися тоді.
Ну, якби все. Як ви можете бачити, от по всім коміркам у нас завершилися розрахунки. Тобто дивимось, пробуємо робити описання. Можливо, пробуємо якось змінити висновки, хоча це не обов'язково. Натискаємо «Зберегти» і натискаємо на «Завантажити». І все, четверта лабораторна у нас готова. Переходимо до п'ятої.